Спеціалісти з компанії TechMagic постійно ростуть і розвиваються, а ще діляться своїми знаннями з іншими. Саме тому з дві тисячі двадцятого року ми активно розвиваємо дві спільноти, а саме A W S User Group у Львові та MagicJS. A W S User Group активно об'єднує всіх, хто працює та цікавиться хмарними технологіями, а MagicJS об'єднує JavaScript розробників. Разом ми провели понад двадцять A W S мітапів та вісім MagicJS зустрічей. На них ми говоримо про сервіси, тренди, ділимось досвідом, а також розширюємо свої кола знайомства. Мітапи відкриті для всіх, починаючи від тих, хто тільки цікавиться A W S та J S, закінчуючи тими, хто вже давно з ними працює. Тому, якщо ви хочете стати спікером, будь ласка, пишіть нам. Вже скоро чекай на новини від обох спільнот, підписуйся на наші соціальні мережі, LinkedIn, Telegram, Facebook та до зустрічі на івентах.